Вірш Тараса Григоровича Шевченка "І досі сниться під горою". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж ти, лихо, печалі ті, вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий хату й собі пішов опочивати.